Я кажу,
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, їдемо ми вже до Наталки з моїми синочками. Їду допомагати готувати, тому що багато роботи і це все треба допомогти.
Мама моя.
Як Єфрем казав, їдемо до Натанки. Ні, Яків, їдемо до Натанки. Вони щось там говорили, а він каже, ні, Яків, їдемо до Натанки. <laughs> Ну що, ми приїхали? І хочу показати, дивіться, які красиві вазони. В мене не такі. Це їй подарила її сваха. І вони такі пишні. В нас тут всередині таке лисе, а це, ну, така красота. І зараз прийдемо, ідемо, ми спочатку приберемо бесідку, тому що, щоб темно не було, холодно не було. А потім підемо вже далі робити там, готовить. Ви тільки подивіться, яка краса, яка краса, клас. Вже зробили, але ж Єфрем мене не пускає, це щоб йшли до курочок. Куди йти? Куди йти хочеш? А? А мені ж треба спочатку прибрати, а потім вже могли б піти до курочок. Ну що, дивіться, як класно вже закрили, заставили цим вікнами. І вже не буде сквозняку такого. Геть так все позакривали і до цьому плитою цею. Заходимо. Ну, тут ми зараз будемо прибирати, але відразу вже затишно. І поміняли ще місцями кухню. І дивіться, як файненько. Ось так тут, щоб проход був. Такенькі, щоб стільчики поставити, і тут теж можна їсти. Класно, класно. І ти знаєш, ось цей шкафчик вже не мішає, все добре. Угу. Ось так воно виглядає. Зараз ми все приберемо. І якраз так файно повиходило. Там такі самі вікна, там такі самі. І там, і там. Закривається, відкривається отак. І буде красота. Покажу вже, як ми приберемо. Процес, процес, дивіться.
Позамітали, поплискали, все, швидко сохне. Ми вже прибрали, і я хочу показати, як ми красиво накрили, оформили стіл. Ось так. Це все, що темно зараз, а вдень буде взагалі. Дивіться, як гарно все підходить. Ось тут буде така нарізочка, красива суші, Наталка. Ну, взагалі, завтра буде дуже-дуже гарно. Ми підготувалися файно. І дивіться, переставили уже кухню. Так набагато краще. Уже вся є ціла поверхня. Закрили мойку, щоб могли ми ставити теж там солодке, байдуже що, але вже закритеньке, це класно. Якщо треба, відкрила, зняла ту штуку і все. Ну, мені подобається. Так затишно стало, що неймовірно. Ну, ми вимивали всі вікна, все. А це заносять столика для дітей, там поставимо. Красота. Хочу показати, як з двору. Дивіться, як класно. Ми повиносили ті стільчики, бо не треба. Але так гарно з двору. Дивіться, як затишно. Дуже, дуже класно, дуже гарно. Все, ми йдемо зараз в кухню готовить. Затяглось тут трохи, ну було роботи. Треба все було поперемивати, позамітати вікна. Краса.
Дуже класно пасує, що нема от чого, настольника.
Ага.
Под дерево.
Ми вже все поробили. Ну, що я могла, поробила, там допомогла. Зараз, синку. І вже їду додому. Вже пізно дуже, але зато вже зробили все, там накрили, приготували салати, які треба, допомогла. І супер. Їду вже додому.